Перстень? З каменем?
Да, візуально. Тупо зверху.
Та ти що? А ну підожди. Ух ти, ёлки-палки.
Я такого ніколи не бачив. Старе.
Приїхали ми в одне вигадане село. Ось Сережка вже копає. Сьогодні ми копаємо з SDRDetector від Тараненка Івана. Кому треба прибори, ссылка нижче. Що ж, почнемо. Так, налаштування. Датчик у нас 24,4 кГц. Заходимо аудіо. Гучність 15, довжина звуку максимальна. Гучність слабких кольорів 10. Гучність слабких ферум 4, схема звуку 4Т, тембр 2, колір ферум виключений. Так, це нам не треба. Налаштування фону, вібрація, FM звук. Так, це нам не потрібно. Налаштування пошуку. Підсилення 10. Давайте зменшимо на 6. Фільтр Normal. R-фільтр виключений. Струм у нас, маска виключена. Так. Налаштування датчику. 2,4 кГц. Графіка нам не потрібна. Все, відстраюємося від ґрунта і вперед.
Так, перший сигнал. У нас випала така от штука. Мідний сигнал. Що це воно? Схоже на монету раніше була. Може, щось виготовляли. Хотіли, може, кольцо. Кільце зробити, якусь обручалочку. Ну що ж, беремо. Такий от сигнал. Плюс 30, плюс 25. Плаваючий. Дуже багато мусора. Та де ж ти? Та. Щось мале. Ага. Бачу. Наче як фольга. Тоненька, тоненька. Але кольорова. Як листочок. Хочу вам показати, що це за місце таке. Бачите, річка. Бачите, схил. Ну, тут поле засіяне, тут ми не походимо. Ця річка дуже велика. І ми тут от ходимо. 60, 70. Опа. Десь наче викопав. Дуже багато сигналів. І чорних, і кольорових.
Ага. Да. Скоріш всього, що алюмінієвий, бо дуже легкий оплавок. Проволока. І що це? А, наперсток. Да. 57, 65, 60. Та що ж таке? А, блін. Проволока. А я шукаю, шукаю, блін, вона лежить на видному місці. Десь зверху. І це ж, чи мені так здається, чи це не здається. Думав, кругле щось. Ні. Цвях. Це не то.
Так, ладно. Думав, геть зверху. Ну, трошки глибше буде. Угу. Я вже бачу. Це у нас залишки консервної банки. Угу. Другий город приїхали. Тут люди не живуть, навіть там електрики немає. Спробуємо цей город, нічого тут не засаджено. Перша алюмінієва вилка. Угу. Тюбик. Опа! Перша монета. Що це у нас? Скоріш всього, що це совети. Так, одна копійка. Думав цвітний, ну рішив провірити, що це викопав. Звук як цвітний. 70-80 б'є. Це я вже викопав його. Але по годографу і в чорне заходить, і в цвітне. Але ж дивіться, що це. Це у нас металічна пластина, желізна, ржава. Це чорний метал. Тобто топорика точно не пропустите. Щось викопав. Дивіться, як 76-79.
Так кричить. Ага. Консервна банка. 82, 83. Схоже на царька. Ага. Ні. Якась алюмінієва ручка чи щось таке. Гарний був сигнал. 65. І що це у нас? О, монета. Що у нас за монета? Зараз, секунду. О, це да. Це 10 копійок. Україна. Та фокусируйся. Знайшов таку штуку. Дуже цікаво, вона вся в патині. Мабуть, якась бронза. Але тут край, наче загострений. А тут обламана. Може, хто знає, хтось може бачив, що це таке. Може, комусь попадалось. Напишіть. А ось ще випала така штука. Хлопці, у кого був такий конструктор, ставте лайки. Опа! Ви це бачите?
Це монета. Це монета. Що це за монета? А може, це і не монета? Та ні, ні, це не монета. Що це за циферки на ній? Та що ж це не фокусується? Якісь вибиті цифри. Ну, заготовка наче як царська, била міддю. Такий собі як п'ятачок. Ладно, помиємо, потім подивимося, що це таке. Ще один конструктор. Запчастинка. Скоро цілий набор зберу. Ага. Ложка. Ось дивіться. Знайшов металошукач. Але ж і копати не треба. Навіть не знаю, що це за монета. Було десь 50-60. Геть залипша. Тоненька. Ну, схоже на совєти. Був такий слабуватий сигнал, ось ямка яка. І схоже, це монета. Ух ти. А що це таке?
Я ще таку не знаходив. Що це таке, мені інтересно. Так, я її почищу і сюди виставлю. Думав, монета випала. А це цоколь від лампочки. Ще якась така запчастина випала. Це щось сучасне, бо розсверлені дирочки. Якийсь язичок. Така краса. Перстень? З каменем? Та ти що? А ну підожди.
Ну, не серебряне.
Вау, ти що? Тихо, чого пальці трусяться.
Нігті мої, ти же Почись.
Ти що? А чого він такий, наче легенький? Чи то в мене вже в руках,
Ні, він легкий взагалі.
наче я його не чувствую просто. Легкий? Ні, не легкий. То у нас просто від лопати сірий. Ось все. Розмір. Супер. Що ти кажеш?
Із Єлизаветою медаль, але я сука в состоянні. Мабуть, полагає. Це не з Єлизавета. Чи це взагалі ладанка? Ну, не знаю.
Ух ти, ёлки-палки.
Я такого ніколи не бачив. Старе.
Підожди. Тіньок сюди одійду. Це ти уверен, що це Єлизавета тут?
Ну, я не знаю.
Ні, це, короче, дивись, святий.
Це ладанка, да?
Да.
Але яка здорова, я такої не.
Воно срібне.
Срібна? Та ти що?
Да.
Я багатий? <laughs> Слегка носить.
Ти що? Тут треба почистити, тут якийсь візерунок. Ну все, дивись, облік святий.
Ні, там святий, да, там святий. Я наверное, що це серебро.
Та серебро, дивись, ось біле.
Ну да.
Наче біле.
Ну, побачимо тоді почесно.
А може і мідний.
Та ну.
Супер вообще.
Це ще якийсь сплав.
Ось візуальна находка. Гудзик. Не знімав онлайн, слабкий сигнал був, але схоже, це монета. Тільки що за монета? Зараз.
Монета.
Угу. Ні. Не цар. Та залипша така.
Польща, мабуть. Да, похоже, солид.
А може ні?
А ну дай. Похоже, солид, та ну капля.
Ладно, почистимо.
Треба чистить.
Це недалеко від той монети. Ще одна монета. Ось вона. Боже, щас. Ха-ха! Да-да. Монета. <laughs> А такі надіжди були. Знову знайшов металошукач зверху. Що це? О, канінка. Канінка. Завершили ми коп сьогоднішній. Така от там красота. Качки крякають. Так, і по знахідкам. Значить, тут стільки накопали мусора. Це Серегін мусор, це мій мусор. По знахідкам.
Так. SDRDetector. Це, до речі, оказався масон. Тільки номінал ми не знаємо, не видно. Але на ньому вибиті якісь цифри. Возможно, якийсь, може, жетон робили, або якась, може, просто тестували. Ну, я не знаю, як воно там називається, оці циферки, як вибивати. Така от мідна штучка, ну, це, мабуть, з монети. Хтось робив, хотів колечко зробити. Це непонятно, що це. Пуговка, канінка. Це, скоріш всього, совет. Це 10 копійок України. Це кнопочка. Це друга частина. Одна копійка совєти. Другу загубив. Така от шестеренка, чи що воно таке. І саме цікаве, скоріш всього, це Кримський пул, да, ти казав? Кримський пул, чи татарка, чи як воно називається, точно будемо вже определяти. І друга, ну геть, погана. Ну, якось так. Так, тепер Сережкини знахідки. Він копав сьогодні симплексом. Це підсвічник, да, був?
Да.
Підсвічник, якесь чи кольцо. А що це таке? А, пуговка. Царьок. Убитий, поламаний. Шайбочка. Отакий значок він знайшов. Без цього, без іголочки. Отакий перстень з камінчиком. Рівнесенький. Почистить. Будеш носити ще, Серега. Оце ми не знаємо, що це таке. Це або ладанка, або що воно таке. Може, хто знає, напишіть. Тут облік святого є. З другої сторони якась жіночка з вушком. І 10 гривень України.